Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І ми продовжуємо мандрувати чарівними лабіринтами фонетики, досліджуючи звуки. Сьогодні приголосні дзвінки й глухі. Повторення, адже про них ви теж говорили у початковій школі. І розглянемо вимову звуків, які позначаються літерами Г і Ґ. Отож, почнемо із гри «Дешифрувальник». Спробуйте розшифрувати із поданих літер слова. Це прізвища відомих українських письменників. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть правильні прізвища. Ну що, готові перевірити? Так, перше прізвище – це Шевченко, друге – Франко, третє – Леся Українка. Ось вони, прізвища відомих українських письменників. Зверніть увагу на ці прізвища і поміркуйте, в якому прізвищі є буква, яка позначає два звуки. Знайшли? Ну, це, звичайно, літера «Ї». І ще одне питання. Поміркуйте, в якому прізвищі заховався м'який приголосний. Що знайшли? Це знову ж таки літера «Ї», яка позначає два звуки «Й» та «І». І саме звук «Й» завжди м'який. Отож, діти, сподіваюся, що ви правильно дали відповідь на ці запитання. Пропоную поспостерігати за тим, як ми вимовляємо звуки. Покладіть, будь ласка, пальці на гортані і вимовляйте слова Шевченко, Франко, Українка. Під час вимови яких приголосних звуків голосові зв'язки дрижали? На вашу думку, чому? Ви помітили, що під час вимови одних звуків вони дрижали, такі звуки називаємо дзвінкими, а звуки, під час вимови яких зв'язки не дрижали, називають глухими, оскільки утворюються вони тільки з шуму. Сьогодні ми детальніше поговоримо про приголосні дзвінки і ті, що утворюються тільки за допомогою шуму, глухі. Приголосні бувають дзвінки і глухі. Це знаєте ви ще з початкової школи. Під час вимови дзвінких приголосних голосові зв'язки дрижать, під час вимови глухих непорушні. Глухі приголосні утворюються лише з шуму, а дзвінки з голосу й шуму. Так, близькі за звучанням дзвінкі глухі приголосні становлять пари Б, П, Д, Т, Г, К, Г, Х, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц. Зверніть увагу, що є один глухий, який пари не має. Це звук Ф.
Не мають парних глухих М, Н, В, Л, Р, Й. Їх ще називають сонорними. Їх легко запам'ятати у слові віроломний, тобто підступний. І ще вам невеличка підказка. Запам'ятати глухі приголосні можна за допомогою фрази «Цап хоче фісташки». Ось коли ви вивчите слово віроломний, ви запам'ятаєте сонорні, які не мають, сонорні дзвінки, які не мають глухих. А коли ви запам'ятаєте «цап хоче фісташки», то ви таким чином запам'ятаєте глухі приголосні. Отож, можете собі записати ці слова і ці вирази. А ми продовжуємо далі. І пропоную вам попрактикуватися у гру парочки. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і спробуйте відкрити одночасно перевернути квадратики і попарувати парні глухі і дзвінкі. Сподіваюся, грулічка вам подобається. А цікаво, за який час ви її виконаєте? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобалася вам грулічка? Так, я думаю, з допомогою неї ви краще запам'ятаєте пари глухих і дзвінких приголосних, а ми говоримо далі. І пропоную вам мовно-мистецький практикум. Розгляньте ілюстрацію художника Ведмедя «Зимовий український пейзаж», доберіть і запишіть 3-5 слів із дзвінкими приголосними, щоб цими словами можна було передати красу зимової пори. А вже усно опишіть зображене на ілюстрації буквально 3-5 речень, використовуючи дібрані слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Можна було дібрати річка під кригою, наприклад, і тут у слові річка ми бачимо Р і <clears throat> Р, у слові під Д дзвінкий, кригою Р і Г, так, і в Ю там є Й дзвінкий. От зимова казка, загадковість, заметіль вкрила снігом. Ну, наприклад, такі. А які слова із дзвінкими приголосними дібрали ви? Напишіть у коментарях. І пропоную вам відгадати загадки, тобто метаграми. Метаграма – це віршована загадка, побудована на такій початковій, на такій методиці, коли початкова буква веде до утворення нового слова. Зміна початкової букви веде до утворення нового слова. Отож, відгадайте метаграми. З К я в школі на стіні, земна куля на мені. Коли К на П змінити, буде учням де сидіти. Ну що, здогадалися, що це таке? Ну, правильно, це карта і парта. До речі, К і П – це які звуки? Дзвінки чи глухі? Ну, звичайно, це обидва глухі звуки.
Ще одна метаграма. Знає кожен, який знак ставлять перед що і як. Візьмеш ривнім замість К, вийде ім'я хлопчика. Ну що, здогадалися? Ну, це кома і Рома ім'я, так? А К і Р – це які звуки? К глухий, а Р дзвінкий. Ви правильно відповіли. І пропоную трішки побути чарівниками. Ну і чарівницями, звичайно. І зараз ми будемо творити, чаклувати, перетворювати слова. Ну, наприклад, замініть перші чари, замініть дзвінкі приголосні парними глухими. Запишіть утворені слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і почаклуйте. Перевіримо. Палка, твір, шати, коса, кава, хол. А у вас так? Чари другі. У словах замініть кінцевий дзвінкий приголосний на глухий. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Гриб, проріс, міх, мимохідь, газ, лоб, серп. А у вас так? Ну що, сподобалося бути чаклунами? І пропоную вам ще одну гру «Четверте зайве». У кожній групі звуків знайдіть зайвий і поясніть, чому ж він буде зайвий. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Так, у першій групі звук «й» зайвий, тому що він приголосний. У другій групі зайвий звук «к», тому що він глухий. В третій групі звук «й», тому що він дзвінкий. В четвертій групі звук «ф», тому що він глухий. В п'ятій групі звук «й», тому що він м'який. А у шостій групі це звук «н», тому що він приголосний. Якщо ви правильно зробили, то я вас вітаю, ви дуже кмітливі і спостережливі. Але це ще не все. Орфоепічна хвилинка. Вимовте скоромовку, намагаючися при вимові цієї скоромовки чітко вимовляти звуки. Бубоніла діду баба, ой не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят. А за скільки секунд вимовили скоромовку ви? Запишіть виділені слова фонетичною транскрипцією. Перевіримо. Бубоніла, кульбабу. Не забудьте наголос. Бубоніла, кульбабу, ну і полетять. Зверніть увагу, що у слові полетять «м» нас без наголосу, тому ми відчуваємо і дописуємо в вимові у слові полетять, «е» наближається до «и». Ми його чуємо, цей звук нечітко, тому дописуємо призвук. Ось маленька літера «и», яка вказує, що цей звук, звук «е», ми чуємо у слові нечітко, і він у вимові наближається до «и». Ось так ви повинні були записати слова фонетичною транскрипцією.
А наразі в нас поетична хвилинка. Га-га-га, ге-ге-ге – це, напевно, буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. До чого ця поетична хвилинка? А до того, що далі мова піде про літеру Ґ. Що це таке за літера і чому вона є в нашій мові, дізнаємося. Зверніть увагу, в українському алфавіті дві подібні букви Г і Ґ. Вони позначають на письмі різні звуки. Звук Г утворюється низько в гортані. Гарний, господар, гуси, гуляти, груша, гості. Він ніби трішки м'яко звучить, а звук Ґ утворюється за допомогою задньої частини язика. Він є глотковий, він аж наче з горла вилітає. Гава, ґрунт, ганок, газда, гелготіти, гречний. Запам'ятайте, у вимові звук К перед наступним дзвінким приголосним вимовляється як Ґ. Вокзальний. Ми пишемо звук К, але чуємо як Ґ. Вокзальний. Ось таке уподібнення, але далі ми про нього будемо говорити на окремому уроці. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нового уроку української мови. І словниковий диктант. Запишіть, будь ласка, слова, які вживаються з літерою Ґ. Це найбільш поширені слова. І коли ви будете записувати, правильно вимовляйте ці слова. Агрус, гелготати, гроно, гава, герлига, ґрунт, газда, глей, ґрунтовний, ганж, гніт, гудзик, ганок, гонт, гума, гатунок, грати, гумка, гвалт, гречний, дзига, гець, гринджоли, зигзаг. Якщо ви не знаєте лексичного значення якогось слова, зверніться до словника. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі подані слова. Чи знаєте ви, що уперше літера Ґ з'являється у Пересопницькому Євангелії та письмових текстах XVI століття? Ця буква вживалася на позначення зімкненого звуку. Звук літери Ґ є щілинним. Раніше у старослов'янській мові існував лише звук Ґ, який практично зник із української мови та перетворився на Г, який в письмі зображувався буквою Г. У той час, як інші слов'янські мови використовують звук Ґ, позначаючи його літерами Г і Ґ. Очевидно, що українська мова не могла обійтись без літерного позначення звуку Ґ, тому у великій кількості середньовічних текстів спостерігаємо звукосполучення КГ. Згодом почали використовувати літеру Ґ на позначення букви Ґ.
Східна Україна втратила літеру Ґ після низки заборон української мови, у той час як Західна Україна продовжила цю традицію. Протягом того часу східна частина України переживає тимчасове повернення літери Ґ до абетки. Проте у 1933 році радянська влада знову заборонить використання цієї літери. Хоча видатні мовознавці в теорії довели логічність, доцільність, історичну обґрунтованість літери Ґ, а журналісти, письменники використовують на практиці. Так, Грінченко у своєму словнику української мови вживає цю літеру. Всього 527 слів наводить іще тоді, у минулому столітті. До української мови ця літера повернулася лише у правописі 1990 року. Тож поневіряння української літери Ґ нагадують поневіряння всієї нашої української мови, яка, незважаючи ні на що, вистояла. Плекаймо наші українські літери, бо за ними стільки поневірянь, боротьби та мужності. Тож вимовляймо їх із любов'ю. І пропоную вам ще одну грулю. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і поєднайте слова із їхнім значенням. Зверніть увагу, в яких словах ми пишемо літеру Ґ. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам правильно поєднати? Не забувайте там перевіряти себе, натискаючи на галочку внизу екрану на своєму пристрої. І ще вам одна груля – гра Ґ чи Г. Скористайтеся QR-кодом і відкрийте вправу. Розподіліть слова окремо, в яких вживається літера Ґ, і окремо слова з літерою Г. Запам'ятайте вживання літери Ґ у словах. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, сподобалася вам грулічка? Не забудьте робити скріншотики і надсилати їх своїм учителям. А ми говоримо, що вже все, вихідний квиток. Виберіть, будь ласка, одне чи два речення і допишіть їх, оцінюючи свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Домашнє завдання. У підручнику на сторінці від 77 по 79 ви прочитаєте і вивчите правила. І виконаєте письмово вправу хатку на сторінці 79. Там є А і Б завдання. Спочатку прочитаєте текст і завдання А і Б саме під текстом. А я бажаю вам хорошого дня. Сподіваюся, вам було цікаво і ви не нудьгували. Любіть і вивчайте українську мову, адже мрії здійсняться, якщо мріяти українською. Хорошого, тихого вам дня. До побачення!